Привіт! З вами на зв'язку компанія Теплосфера. І сьогодні ми поговоримо про лідерів наших продуктів, а саме про теплові насоси. Підписуйся на нашу сторінку та дізнайся більше про теплові насоси. А ось, власне, і тепловий насос. Основна його частина знаходиться на вулиці, решта обладнання і пульт управління в котельні. Тепловий насос працює з різниці температур, фактично з повітря. Що найцікавіше, опалення тепловим насосом в 3-4 рази економніше, ніж будь-яким іншим електричним обладнанням. З 1 кВт електричної енергії він виробляє 3-4 кВт тепла. По актуальним тарифам це у 2-3 рази вигідніше, ніж опалюватись газовим котлом. Тепловий насос – це універсальний пристрій для опалення, охолодження, обігріву гарячої води та басейну в приватному будинку. Вони можуть обігрівати оселю при температурі нижче 20 градусів. Керувати такою котельнею простіше простого, можна навіть не виходячи з дому. Адже усе контролювати ви можете з власного додатку у смартфоні. А якщо щось піде не так і обладнання дасть збій, наш сервісний центр отримує повідомлення і вирішить проблему чимнайшвидше.